Захищаючи Україну на війні, загинуло троє волинян. Так, на Донеччині від рук російських окупантів загинув військовослужбовець з Луцька Максим Галайда. Відомо, що лучанин тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Старший солдат Максим Галайда загинув восьмого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у населеному пункті Мар'їнка Донецької області. Також трагічно пішов із життя захисник з села Великий Курінь, що на Любешівщині, Микола Жилко, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Про це повідомляє другий відділ Камінь-Каширського ер те це ка та ес пе. Старший солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади трагічно пішов з життя шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Не оминули трагічні новини і Ківерцівську громаду. На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Ківерець Віктор Сосницький, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Командир гранатомета протитанкового взводу загинув героїчною смертю восьмого липня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Благодатівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.